Так, всім привіт. Ми знімали там такий фільм про цю котельню. І тут хочемо зняти вже на другий день. Котел не горить, заглянемо, що там, який стан теплообмінничка. І що тут подивимося, дивіться, що у нас цікавий момент. Цікавий момент в тому, що тут 70 градусів, а на котлові зараз бачимо. На котлові там трошки більше 30. Трошки більше 30. Тобто, які бувають навіть монтажники, люди хочуть, щоб зробили по нашій схемі, і починають такі нісенітниці плести. Кажуть, там для чого той клапан? Що він там робить? Розумієте, якби не цей клапан, бачимо, тут 65 внизу, тут 70, тут 70. Насправді там ще більше, за те, що термометр ну, вище стоїть, не добирає. А котел собі спокійненько схолодається, не гріється. О, дивимося наш теплообмінничок, а тут, то дивіться, наче б нічого не горіло, як не був в ходу.
Значить, там нічого.
Згоряння просто настільки якісне, настільки гарне. Трошки замало, якби теплообмінничка, за висока температура вилітає в димохід. Але такий момент є, якщо висока дуже температура згоряння і на димоході вище середньостатистичний котел все одно буде економний. Якщо у вас немає горіння нормально і димохід холодний, котел буде, все тут буде заростати і буде розхід палива набагато більше. Тобто, якщо ви добилися, а цьому котлові, бачу, добилися, камера догоряння така добряча. Така, бачимо, така камера догоряння, напевно, так широко. Там все вторинне повітря, все як має бути. Ну, працює він практично як піролізний. Працює практично як піролізний. Дуже висока температура згоряння, і дров положили не аж так і багато. Нагріли ми дві бочки по 500 літрів, тонну води нагріли. І нагріли досить швидко. Там, що там казали, 12 кВт. Він гріє, ну, в порівнянні ось з цим верхнього горіння, є такі, як казав, там Кент або їхні аналоги, там Свах. Гріє, за то 35-ку він гріє набагато швидше. Тобто, ну, той 35 там, звичайно, не дає. Тут кіловат, я не рахував по годинах, за 2 години можете порахувати тонна води від 25 до 70. Ото можна порахувати легенько. Я так на око, це кіловат 25 гарантій він видав. Дуже висока температура згоряння, але і сюди полетіла висока температура. Ну, полум'я сюди полум'я доходить. Якби якусь трошки турбулізацію зробити, це було б взагалі прекрасненько. Але якщо чисте згоряння, ні проблем ні з димоходом, ні з теплообмінничком, ні з чим. Трошки із попелець і все. Ну, в наших котлах теж мене присилали люди, отакий був теплообмінник, але в декого. Якщо людина користується сухими, ну тут дрова були сухі, твердої породи, якщо сухими дровами, і людина не дав із розумом користується, а десь хтось умудряється закоксувати. І цей котел можна теж закоксувати, якщо його давити. А щоб не давити, треба все одно, навіть якщо він шахтничок, навіть якщо він розрахований під тривале горіння, все одно оці резервуари для накопичення тепла.
Відіграють якби вирішальну роль. Вся ця обв'язочка, все, що тут ми наробили, що там Влад понапаював, все є на нашому каналі, про це ми не будемо зупинятися. Але той момент, що котлові висока, що бочці висока температура, що котлові низенька, а то ще ну тільки ми вранці встали, а через добу котел ще схолоне. Котел ще схолоне, і отак оця труба тільки гріється отак до цього клапана. І цей клапан тут обов'язковий, під клапаном все, вже холодна труба. Ну, клапан сам ще тепленький, передається теплопровідність. Такий тепленький. Цей клапан тепленький, ще тут, ну все тут ще трошки є температура. Трошки є, все одно воно, розумієте, теплопровідність якась є. О, але вже нижче, вже тут все, вже тримаємо все холодненьке. Тут вже холодненьке. Отак ще цей трошки тепленький, тут гарячий, з цієї сторони до клапана. Все одно протоки створюються конвекційні в самій трубі. От і все. От і все. Таке коротеньке на сьогодні відео. Пишіть свої думки. Дивіться, вникайте, не слухайте горе монтажників, коли приходять. Мене, ну, по всіх областях люди пишуть. Хотів наняти монтажника, зробити по вашій схемі, прийшов, це не потрібно, що там таке, це не потрібно. Ну, я б знімав, у мене там є відео, як зроблено людей. Яка температура в бочці, така сама температура котлу, поки не захолоне бочка, <laughs> доти котел теплий. Ну, і отаке в людей буває. Шкода, шкода людей. До речі, звороточка, бачимо, скидається не так просто врізана, а врізана під таким напрямком, щоб зразу йшло в теплоакумулятор, коли котел не працює. Ой, ну і тут труба ще тепла. Тут труба ще тепла. Ця холодна, ця холодна, тут ще тепла. Буду все одно конвекція трошки, бо низ ще гарячий. Ну, опалення тут не включалося, зараз ще літо, тепло. Опалення не дороблене. Єдине, що змійовичок підключений, бачимо, краник відкритий. О, гаряченьке тут. Гаряченьке. Все, пишіть, коментуйте і всім до зустрічі.